Попадос. Саме про нього піде мова зараз. Про цю, блін, снайперську гвинтівку, чи це штурмова гвинтівка. Ну про цей Попадос. Дивіться що, зараз я зніму все барахло з себе, щоб воно не поламалося. Багато всякого цікавого є про цей Попадос. Люди кажуть хороша, другі кажуть, да ну її в бані вообще нікуди не годна. Но я її знайшов. Де її взяти, цю волину? Давайте з цього почнемо. Ви собі граєте сталкера, тут ви появляєтеся в малій зоні, потім ідете квести на смітнику проходите. Зі смітника у вас сюжетна лінія веде на дикий острів, на затон, і потім ви попадаєте на болота. Тут є така база, вам туди треба потрапити, я не буду спойлерити. І тільки потім стає доступний фінальний квест на затоні на цей самий Попадос преславутий. Для того, щоб взяти фінальний квест на Попадос, треба пройти спочатку на Шевченкові один квест, зганяти сюди, порішати діла, потім ще один квест треба на Султанську пройти, Скадовську, перепрошую, зганять сюди, порішати діла. І коли ви ці два квеста рішили, і у вас уже пройдений квест отут на болотах, тільки після того вам стає доступний на Султанську ще один квест, по якому вас відправляють в портові крани тут справи повирішувати. Я не буду в подробиці вдавати. І вам треба залізти в оцей кран, і от під час проходження того квесту в крані буде Попадос. Що це взагалі за звір такий Попадос? Давайте почитаємо, що пишуть. Спроба перетворити штурмову гвинтівку ар п'ятнадцять на аналог снайперського карабіна. Спроба вдала, навіть попри особливості боєприпасу. Тобто, це, по суті, снайперська гвинтівка, не сама крута, но досить таки хороша, яка стріляє звичайними оцеоми п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять боєприпасами. А коли ви берете ще бронебійний, то вона валить, блін, як грім черешню реально. Люди скаржаться на дві речі. Перше, що вона дуже швидко зношується, а друге, що вона дуже дорога в ремонті. Що ми зараз робимо, друзі? По-перше, ми її зараз ламаємо вщент. Ого, п'ятдесят раз треба получить по шиї. Поламав вщент в аномалію. Отакого гравітаційна аномалія десь півтора процента зараз забирає. Пішли будемо ремонтувати. Скільки? сорок одна тисяча двісті. Йой! Трохи дорого, і це вона ще без покращень будь-яких. Це, звісно, жесть. Ну ладно, тест є тест. Тепер йдемо на двір, вибираємо гарну стінку і пробуємо стріляти. Давайте з відстані п'ятдесят і сто метрів постріляємо по якійсь стіночці. Так, друзі, тепер чи давайте провіримо тест, скільки пострілів вона витримає до повної поломки. У мене, як бачите, є п'ятсот тридцять патронів. І зараз будемо стріляти. Я буду намагатись постійно цілитися в оту плямку на бочці. Заодно подивимося, що по кучності і наскільки зручно з неї стріляти. Зі ста патронів сорок відсотків міцності відвалилося.
<laughs> Заважав трину.
Якщо купонів додалося, значить, день пройшов не дарма.
Да. І того було п'ятсот тридцять патронів, залишилось двісті двадцять, стріляв оцими. Бронебійна версія стандартного натівського патрона для штурмових гвинтівок. Осердя з карбіду вольфраму, нічого собі, вольфрамові боєприпаси. Чудове для пробивання броні, стрільби цим типом боєприпасу прискорює зношення зброї. триста десять пострілів і стволу гайки. Зараз попробуємо ще оцими звичайними. А, давайте ще подивимося, скільки ремонт коштує, і вирахуємо вартість одного постріла бронебійними. сорок один двісті поділити на триста десять. сто тридцять два купона один постріл коштує. І ще плюс вартість самих набоїв зараз подивимося. Дивіться, вісімдесят три купона коштує один постріл, плюс вісімдесят три. Бронебійним один раз вистрілити з попадоса коштує двісті п'ятнадцять купонів. Отака от ціна пострілу. Це коли він не прокачаний бронебійним. Давайте тепер подивимося звичайними, скільки коштує. Щоб не бігати зразу, у нас сорок один двісті ремонт коштує.
Алло.
Зараз продамо один звичайний патрончик. Подивимося ціну. Звичайний сорок один коштує, бронебійний вісімдесят три. У нас є чотириста п'ятдесят звичайних боєприпасів. Давайте ломати пушку. І так, друзі, мене просто повністю поламати не вистачить патронів. Дивіться, розрядити двісті сорок чотири зараз їх. Мінус двісті сорок чотири. Це двісті шість помножити на два. чотириста дванадцять патронів треба, щоб поламати повністю. Беремо калькулятор тепер, друзі. сорок один двісті в стокові стоїть ремонт. Ділимо на чотириста дванадцять і додаємо сорок один. сто сорок один карбованець коштує один постріл звичайним боєприпасом. Зараз ми її поремонтували і будемо прокачувати.
Подивимось, що ще.
По-перше, це є, мабуть, чи не єдина волина, крім пістолета Скіфа ще, мабуть, яка не потребує взагалі ніяких креслень для прокачки. Скільки буде коштувати прокачка? Тут у нас що? Упор для щоки. Зручне положення голови дає змогу довше затримувати дихання. Навіть так, аж сімдесят п'ять відсотків додає. Прикольно. Тут у нас що доступно? Полімерне руків'я. Швидкість прицілювання плюс п'ятнадцять відсотків. Індивідуальне припасування пересування під час прицілювання десять відсотків. Знос від зовнішніх факторів підвищує надійність зброї та додатково герметизує ствольну коробку. Це ми зараз перевіримо на практиці. п'ятнадцять відсотків. Зменшення віддачі десять відсотків, тактичне руків'я. Треба, до речі, дивитись, щоб воно було встановлене. І що в нас залишилося? Зменшення шкоди, падіння шкоди десять відсотків, змінення герметизації газового блоку. І тут треба вибрати настильність або дальність польоту. Ага.
Спеціальна деталь герметично з- замикає. Ну, давайте настильність візьмемо. І що залишилося? Бронебійність тридцять відсотків. Зменшує руйнування кулі у стволі, що зберігає характеристики максимально близькими до розрахункових. Додатковий наріз у стволі. Поїхали. Ітого двадцять шість тисяч повний апгрейд обійшовся попадоса і не потребує жодного креслення. Тепер давайте перевіримо, як швидко він здохне. До речі, всякі подствольники і інші приколяхи сюди не ставляться, тому що тут ось руків'я і ну куди ти його вже вчепиш. Дивіться, є у нас зараз п'ятсот тридцять вісім набоїв, і вона у нас повністю поремонтована, як бачите. Зараз буду стріляти, поки вона повністю не зламається.
Треба було свій
триста шістдесят триста сімдесят бронебійних, і вона стає поломаною вщент, ця волина, нуль відсотків. Зараз ще рожок вистріляємо, подивимося, наскільки вона часто клине, коли червона.
Можна видихнути.
А нічого у нас компашка. Весела. Зараз від себе додам. Ділиться досвідчений.
Так, ну що ж, а тепер давайте подивимося, скільки коштує свято з неї прокачаної стріляти. двісті шість коштує один постріл бронебійними з повністю прокачаного попадоса. Ну, мене що приємно здивувало, що ціна між непрокачаним і прокачаним в ремонті змінилася не сильно. Я не знаю, як в других волин, тому що це в мене перший такий огляд. Ну, що маємо, то маємо. Але, ну, блін, реально дуже недешево. Там сайга тисяч на двадцять максимум ломається, а тут сорок. І щоб хоча б з чимось якось порівняти можна було, поки в мене нема серйозних оглядів іншої зброї. Дивіться, двісті п'ятдесят один коштує бронебійний, і настильний теж двісті п'ятдесят один коштує, звичайний коштує сто двадцять п'ять. Зараз підемо подивимося, за скільки пострілів умре СВД-ха, і вирахуємо ціну постріла, і порівняємо хоча б ціну постріла Попандоса і СВД-хи. Погнали. У нас є до неї двісті тридцять звичайних боєприпасів. І поїхали, будемо ними. двісті десять набоїв треба для того, щоб їх зламати вщент. Пішли подивимося, скільки буде коштувати ремонт. двадцять п'ять тисяч коштує ремонт. Беремо калькулятор. сто двадцять п'ять множимо на двісті десять. двадцять шість шістсот п'ятдесят і двадцять п'ять п'ятсот плюс двадцять п'ять п'ятсот виходить п'ятдесят і ділимо на двісті десять, це все. двісті сорок шість купонів коштує один постріл з СВДшки непрокачаної, звичайним боєприпасом, не блатним. двісті сорок шість купонів. Так, що ж, друзі, залишилося трошки потестувати її в реальних умовах, а не по стінах стріляти. Вона повністю прокачана.
І я зараз то повоюю з монолітовцями на коротких, середніх і довгих дистанціях. Подивимось, як він цей пападосик. В нас спочатку стоять бронебійні боєприпаси. Ох, з одної тички. Ха-ха-ха. Хорош! Хорош, з одної тички. Оцих, що в шоломах чуваків, тільки тиць і поклала. А ну без приціла. Теж з одної тички. О, якщо в жбан з одної тички кладе, навіть без приціла. А ну щас тако з віконечка полякаю тих, що там окрутяться. Що, нема чи що? Не заспавнилися. Якщо в жбан навалювати, з одної тички кладе. Треба трошки дистанцію спробувати. Ну, а зараз тако, типу, з розмаха штурману нижній поверх. Та ти що? Оце попадосик! Ммм, мені вже подобається. А ну, де ці шавки, що в укриття дуже хочуть? Ой-ой-ой, граната. Ідіть ви в баню, ви знаєте, скільки цей екзач коштує? Да. У-у-у, хорош попадос. А з магазином... Так, а тепер давайте перемкнемося на простіші боєприпаси, дешевші. А з магазином на п'ятдесят набоїв взагалі не треба паритися. Ну це бронебійні, вони з одного постріла кладуть. Давайте щас простенькими попробуємо. Підвезли. Ага. А простими, простими з одної тички з великої відстані не кладе. Щас попробуємо з ближчої. Ну цьому я вже один клав у жбан. Простими треба два постріла робити. Да. Бронебійними кладе з одного. Бронебійний вдвічі дорожчий, але ну ним плюс-мінус те саме виходить, якщо точно в жбан. Треба цілитися, бо ними ну дорого просто куди попало стріляти виходить. А ну зараз в замкнутому просторі ще спробуємо. Ви ж тут є, надіюся, ніде не поділися. Це ж моє улюблене тестове місце.
Та ти що, блін, драбадана не надо даже. Оце то справи такі хороші, мені так подобається. Дратуті. Тільки тиці все, і холодний, а вони, видно, повибігали, я їх трохи нашугав тут. Бо тут зазвичай в цій кімнаті їх повно, там щось мають бути. Оп, нема. Прям по курсу теж нема. Та нічого, я зараз туди вернусь, туди свіжу партію підвезу. Їх тут десь роблять, видно, фабрика яка є, чи що. А де всі? Ей, мені що, тут одному гуляти? Там о мають бути. О! Ух тишечка, хороша волина, попадосик, блін. Оце дякую підписникам, що показали. Бо я сам і не знав за нього. Це в цілому, це прям дуже дешево обходиться з цим попадосом гуляти. Причому можна зачистити одразу кілька кімнат. Одним рожком. Де ти там, дратуті? Ху! Ха-ха-ха! Ай-яй-яй! Не стріляй! Десь ховався там, зараза така. Оп! Та ти що, блін, біжиш собі просто напролом, як бульдозером горниш. Да? Тільки накидати встигай в жбан. Та ти що, пушечка? Ну, бронебійні треба брати, тому що звичайними це онанізм. А так тупо як снайперки вали. Що, будь ласка, десь ззаду хтось є. Ходи. Тільки треба не так бісики, щоб чіпляли, бо бачите, тільки що чотири набоя в холосту вистріляв. Ой, був би впав. Що ж, друзі, давайте підведемо нарешті підсумки по цьому попадосику. Якщо порівнювати з якоюсь СВДшкою, то вона не валялась навіть поруч. Десь на тридцять-п'ятдесят відсотків дешевше виходить ціна одного пострілу, не дивлячись, що ми бачимо дуже значну суму при ремонті за неї просять. Ціна одного пострілу обходиться дешевше, чим з непрокачаної СВДшки. З прокачаної там подорожче буде, тому що зростає ціна ремонту. Потім в нею можете бах-бах-бах, коротше, бах-бах-бах. Якщо ви не, не влучили, одразу робите на другий, другий постріл і влучаєте все. На рівні складності ветеран бронебійними вона кладе будь-якого броньованого з одного постріла в жбан, якщо це не якісь там такі заскриптовані чуваки. І що ще? п'ятдесят набоїв в великому магазині, який знаходиться на хімзаводі там на даху. О, і також на кордоні, де ото зломаний міст, там в поїзді вона лежить.
М, збільшений магазин п'ятдесят набоїв, да й стоковий тридцять набоїв. Магазин для снайперки тридцять набоїв, запросто можна дві-три кімнати без під-, без перезарядочки зачистити. І що ще таке цікаве по ній можна сказати? Це єдина, мабуть, не єдина, одна з небагатьох волин, яку можна прийти зразу прогрейдити, і вам не треба для цього ніяких креслень шукати. Просто зайшли собі гарпії на Янові, трррр, бабло відстігнули, прогрейдили і бігаєте собі, кайфуєте. Ну, я не знаю, чи знайдеться краща снайперка для мене. Попадос мені просто капець як сподобався. Якщо вам, вам він теж сподобався, ви знаєте, де його знайти, як прокачати, ви тепер усе знаєте. Пишіть, на які снайперки чи інші волини ви хотіли б побачити огляди на каналі найближчим часом. Підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб підтримати З С У – це підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Якщо є така можливість, в описі під відео є посилання на нашу баночку на F P V. Будемо дякувати за підтримку. Ми збираємо для вісімдесятої окремої Галицької десантно-штурмової бригади. Підписуйтесь на канал. До нових відео.